Напередодні дуже такої визначної для нас дати, дати 25-ї річниці закінчення, припинення афганської війни, виводу радянських військ з Афганістану, і дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ще раз хотілося б, ну, можливо, так, чи нагадати, чи просто підтвердити ситуацію, яка, в принципі, всім відома. Майже більше 9 років радянські війська знаходились на території Афганістану, велись бойові дії. Спочатку війна була так, якби засекречена, навіть на могилах заборонялося писати, що загинув в Афганістані. Потім це, так сказати, було розсекречено, почало, ну, всім було відомо, хто знаходиться, як, якій кількості і що робиться. Що ми маємо в Україні з цього боку? Ну, ми гордимося, тому що героями Радянського Союзу 21 наш земляк стали героями Радянського Союзу і з честю виконали свій обов'язок, чим ми весь час і підкреслюємо, що то є наша гордість, гордість українського народу. З України, вихідців з України приймали участь 160 375, із них загинуло 3360, стали без синів залишилися 2729 матерів, 1982 батька. Вдовами стали 505 молодих жінок, сиротами 711 дітей.
Підкреслюю з цього боку одну дуже важливу річ. От Сергій Васильович сказав, що на фоні просторів СНГ, СНД, Україна має дуже достойний, якщо не передовий вигляд у своїй соціальній базі по відношенню до ветеранів війни в цілому і інтернаціоналістів зокрема. Не будемо в цілому. Є, в кінці кінців, президентський указ щодо вшанування цієї категорії як День вшанування, є, в кінці кінців, президентський указ щодо визначення року вшанування учасників бойових дій на території інших держав. В інших країнах СНД такого немає. Ми маємо, в принципі, передову законодавчу